Давайте будемо серйозними. Я не вважаю себе зіркою. Зірок в армії не має бути, має бути герої. Хотілося теж бути корисним для країни. В бойовій обстановці якось все набувалось. За день викидувалось там 2-3 ящика гранат. Всі хочуть якийсь результат, але по факту в нас немає засобів для цього результату. Варто більше донатити іменно на FPV-дрони. Це зараз майбутнє, це багато чого змінить в цій війні. Це все збереження людського життя. На місяць потрібно 500 FPV-дронів камікадзе. Все реально. Головне бажання. Таке має бути у всіх. І це буде величайший результат. Реально крута бригада, достойна. Знак якості такий.
Почнемо з того, що ви вже справжня зірка в 10-й бригаді. Про вас знає вся країна, навіть нещодавно вас подавали на звання Героя України.
Не треба так.
Скажіть, будь ласка, як воно бути зіркою в Збройних силах?
Та як? Я не вважаю себе зіркою. Якось до того не йду, не тягнусь до того. Як є, так іде, як все по течії пливе. Я вважаю, там зірок в армії не має бути, має бути герої, яких в нас, слава Богу, достатньо. Я багато таких людей знаю, багато з них вже немає в живих, які реально достойні герої. У нас герої – це вся піхота, яка реально стоїть все на передньому краї. Це реально герої. Багатьох там ніхто не знає, багатьох не показують, але це люди достойні цих всіх званнів, нагород. А для мене це, не знаю, це просто мотивація, щоб працювати ще більше і щось вдосконалювати і пришвидшувати перемогу.
Як ви взагалі потрапили в Збройні Сили України? Знаю, що ваш батько і старший брат вже мали досвід в АТО, в ООС.
Угу.
Ви вирішили взяти з них приклад, виходить, і пов'язати свою долю з армією. Що вас надихнуло, спонукало?
Ну, чесно, вже я не пам'ятаю, як то все там, що в мене було в голові, але тато служив, брат служив, і якось хотілося теж бути корисним для країни, розуміючи, що йде війна, і що буде така війна. Якось хотілося бути корисним і пришвидшувати перемогу. Звісно, я в них запитував, що, куди, як, в усьому допомагали, багато питань їм задавав. Якось так дійшли до цього, що маємо.
Знаю, що мама була не дуже в захваті. Чи змінилось <laughs> ставлення мами, коли до того, коли вона зрозуміла, що все ж таки це серйозно?
Я думаю, вона нами пишається. Це все, що я можу сказати про це. Так само, дружини, і брати, і моя дружина. Так, всі, звісно, що всім страшно, всі хочуть, щоб ми всі були вдома.
Але не знаю, що вони нами пишаються.
Чи часто бачите з рідними, чи часто збираєтесь, зокрема так, щоб і брат, і батько, адже ми знаємо, що військовим зараз це, можна говорити, це мрія десь потрапити в якусь відпустку до рідних, а тут так, щоб всі разом були.
Ну, останнім часом, слава Богу, у нас так співпадає, коли там ми збираємося в відпустки, то якось плануємо, щоб майже одночасно їхати. І якось так буває, співпадає, що збираємося всією сім'єю. От остання відпустка я був, то я приїхав в відпустку, і десь на середині моєї відпустки приїхав тато. Якось, слава Богу, що побачились.
Ваш брат також літун. Це вже він взяв приклад з вас і почав працювати з безпілотниками, чи це було скоріше він почав в цьому напрямку розвиватися, ви в нього перейняли? Як це відбулося?
Ні, якось це все там одночасно. Він в своєму напрямку, в своїй бригаді цим займався, якось почав займатися. Я тут почав цим займатися. Якось по окремості цим <laughs> до цього дійшли.
Ви з ним чи часто радитесь, обговорюєте якісь робочі моменти, досвід?
Так, і допомагаємо один одному. В них там була проблема, там колись мавіки скінчилися, і реально немає мавіків. Він подзвонив, сказав, можете допомогти з мавіком? Я запитав командира батальйону, зможемо допомогти? Звісно, зможемо. Він приїхав, ми йому дали там один мавік, там системи скидів там також допомагали. Він мені там допомагав з БК. У мене там на камікадзе не було там кумулятивних зарядів. І в нього вони були. Йому треба зброси, мені треба кумулятивні заряди. Ми обмінялися і якось один одному допомагаємо.
Наскільки важлива в армії ось така підтримка, допомога? Ну, не тільки мова про там рідних людей, про родичів, а взагалі про таке свого роду побратимство, братерство, яке дуже розвинене в Збройних силах.
Ну, це в усіх таке є. У нас також багато там знайомих в різних підрозділах, в різних частинах. І якось всі, ну, працюємо для однієї мети, чому б один одному не допомагати. У нас ціль одна, ми йдемо до неї разом.
Зараз всі вас знають як літуна, одного з кращих, можна вважати, в Збройних силах. Це у певній мірі випадково сталося, так, що ви почали працювати з безпілотниками?
Прийшов в батальйон, поставили на посаду оператора БПЛА. Всім знаємо, що тоді до повномасштабної війни так не використовували дрони. Ну, вони були, працювали, літали, але не так ефективно.
Чи не було ідеї створити якийсь свій безпілотник?
Такої ідеї це десь дуже складно. Слава Богу, що є люди, які цим займаються. Ми користувачі, ми можемо відпрацювати цими дронами. Слава Богу, що є люди, які розробляють це. Дай Бог їм здоров'я, що допомагають.
На скількох безпілотниках ви літали?
Різновидності там дронів небагато було. Ну, це взяти одну там FPV, Mavic, Autel, все. Більше там я нічим не літав. З Мавіком зараз іменно по своїм задачам, що він зараз виконує, з ним нічого не зрівняється. Це розвідник самий найкращий. Ну, це взяти там для переднього краю. Це самий найкращий дрон, який тільки є.
І FPV, ну це своя окрема історія. Тут треба в це <laughs> вникати, іменно цим жити, працювати, треба пробувати різні антени, різні там передатчики, все різне, все спілкуватися з виробниками, і це все. Ну,
Чи є, можливо, якась модель або дрон, на якому ви мрієте політати, якщо б, наприклад, вам сказали, от замовляйте, який хочете, і завтра буде?
є, але я вам зараз назву не скажу. Це трошки в подальшому, я вам все розкажу. Є такий дрон, ціна якого дуже велика, але буде великий результат. В подальшому, я думаю, всі це побачать і зрозуміють.
Розкажіть про використання мавіків, як, не знаю, чи можна так говорити, як бомбери, коли вони скидають боєприпаси, гранати.
Я думаю, всі вже бачили там в інтернеті багато відео. Ну, зараз не так вже ефективно. Теж застосовують також, але не так ефективно, як раніше. От взяти там період півроку тому, у нас мавіки – це засіб вогневого ураження, реально. У нас Мавік багато чого вирішував. Він зупиняв, ну, наступи, все. Навіть було таке, там, ну, і техніку там мавіками знищували. Це досить такий великий і достойний засіб вогневого ураження. Було таке, що ну, одним мавіком там за день викидувалося там 2-3 ящика гранат. Одним мавіком.
Ви на ходу вже під час бойових дій вчилися з Мавіка робити ці скиди?
Ну, да.
Чи, можливо, там, не знаю, якісь відпрацювання у вас були?
Ні, такого, ну, якось пробували ще коли там до повномасштабного вторгнення, там, АТО, ООС. Пробували щось, але ну, не так ефективно. А тут вже якось з практикою, з досвідом все в бойовій обстановці якось все набувалось. Різні скиди, там і багато волонтерів дуже передавали скиди. Потім почали і самі їх робити. Якось так все пробували. І слава Богу, все виходило досить ефективно. Поставили 3D-принтери, потім зрозуміли, що тут треба там зробити стол, щоб ремонтувати мавіки. Потім почали, у нас там є свій електронік, він там може збирати системи скиду. І тут якось теж він в цій кімнаті все почало робитися, якось все. Кожен приносив свій сюди вклад, якось все вдосконалювалося, розвивалося, збільшувалося. І маємо те, що маємо. Таке має бути в усіх. Реально.
Коли ви вперше спробували FPV-дрон, або ж відомий дрон камікадзе?
Ну, досить не так уж давно. Це навіть місяців 5 тому, півроку тому.
Який ти був перший досвід і які ваші такі враження від,
Іменно перший бойовий досвід? Чи взагалі?
ну, взагалі так, від використання FPV-дронів, коли вони з'явились, стало таким масовим явищем, і зараз, я так розумію, ви ними працюєте, зокрема, ну, більше, частіше, ніж мавіками.
Ну, взять Mavic, у нас Mavic зараз постійно, цілодобово літає. У нас завжди є пілоти, На позиції постійно літають. Цілодобово. Цілий день, цілу ніч. Вони там міняються між собою. А FPV зараз ми тільки напрацьовуємо. Ми зараз також йдемо до того, щоб розрахунок завжди був, чергував на позиції, завжди були дрони, але зараз просто недостатньо такої кількості дронів, щоб так чергувати. Зараз у нас є там 10 дронів, ми беремо 10 дронів, виїжджаємо працювати. Є якісь там цілі вже виявлені. Так працюємо. Що скажу про FPV? Це зараз майбутнє, це багато чого змінить в цій війні. Як говорили, що мавіки в війні нічого не поміняють. Я вам скажу, вони багато чого змінили і багато життів врятували. Дуже багато. Так само і FPV це засіб вогневого ураження і досить таки ефективний. І такий недорогий, як можна так сказати. Але їх треба дуже багато, дуже багато. Їх завжди буде недостатньо. Постійно потрібна допомога, щоб їх було дуже багато.
Ваші колеги говорили про те, що щоб бути пілотом FPV, краще не мати попереднього досвіду пілотування якимись іншими дронами, тими ж мавіками. У вашому випадку ви і успішний пілот мавіками і FPV. Як вам вдається це поєднувати?
Ну, це так всі говорять, бо незручно привикати до управління, а взагалі все реально. Головне бажання. Якщо є бажання, то все вийде. Завжди. Головне, щоб людина хотіла, розвивалася в цьому напрямку, і все буде виходити. Просто трішки незручно перейти, з Mavic, Mavic є Mavic, всі, хто літає на Mavic, зрозуміють, що <laughs> це розумний дрон. А FPV це все досить просто, дешево і треба трішки більше уваги приділяти навчанню пілотуванню. Ну, насправді людей, пілотів, зараз достатньо. Ну от взяти, я беру там нашу бригаду. От реально фахівців, які зможуть працювати, які хочуть вдосконалювати себе, які працюють, які вникають в всі теми, реально достатньо. Було б більше дронів, вони б показували більше результати. Всі хочуть якийсь результат, але по факту у нас немає засобів для цього результату. Потрібні сили і засоби, у нас сил достатньо завжди буде. Тут один пілот може зробити, якщо в нього буде там 100 дронів, він може зробити дуже великий результат. Тут не треба багато людей, для цього. Звісно, потрібно розширювати, щоб їх було більше. Це все ми самі над цим напрацюємо. Нам просто потрібні дрони.
100 дронів – це з розрахунку на який період часу?
В залежності від напрямку.
Ну, давайте так, візьмемо вас, ваш рекорд, скільки ви максимально там за місяць використовували дронів?
Ми так не рахували, бо ми відштовхуємося від того, як нам допомагають.
Ну, приблизно.
Нам ніхто не видавав ці дрони. У нас ні одного там такого дрону, який нам видали. Це все купляли люди за свої кошти, допомагали, все передавалося. Ми відштовхуємося від того, як нам передають дрони. Все, ми зараз маємо лише волонтерів. Я зараз візьму FPV.
Ну, дронів FPV-шок нас вже так доволі так багато було. Ну, я навіть не знаю скільки. Скільки ми вже використали їх, не порахую, чесно. Для бригади, от реально для бригади, яка стоїть там, виконує бойове завдання, на місяць потрібно 500 FPV-дронів камікадзе. 500 штук. І це буде величайший результат.
А для одного пілота, якщо брати вас, зокрема, людину, яка постійно літає, постійно виходить на позиції, скільки б для вас ідеально було? От якщо б був якийсь такий чарівний склад і кажуть, от заходь, бери, що хочеш.
Для мене взагалі було б ідеально, щоб вони ніколи не скінчалися. Ну, це було б взагалі реально, ну, ідеально. Щоб я взяв дрон, поїхав, я знаю, що він в мене ніколи вони в мене не закінчиться. Це було б дуже круто. Але ми знаємо, що такого не буде. Я навіть не знаю такої цифри. Це в залежності від напрямку, від роботи. Я так говорю, за всю бригаду це 500 дронів на бригаду на місяць. Це буде реально великий результат. Є багато нюансів, там, що не всі там дрони долітають, там є, спрацюють реби, і, ну, це війна, все зрозуміло.
Звичайний день оператора БПЛА. Як відбувається?
Візьмемо зараз пілота Мавіка. От у нас зараз є, слава Богу, вже є пілоти навчені на Мавіка, які постійно знаходяться на позиції. Він живе в бліндажі, в нього завжди є там Starlink, генератор, радіозв'язок, постійно куча батарей, він слідить за зарядкою батарей, за зарядкою пультів. Телефон те ж саме все заряджається, постійно на зв'язку з піхотою, ну, постійні польоти, як вам ще пояснити. І помимо цих всіх польотів він постійно літає. Він там в залежності від активності, від ворожої активності. Якщо там спокійний день, він собі може там спокійно там полетів, все обдивився, розвідав, спокійно там півгодинки перекурити. Але коли якісь активні дні, то буває таке, що, ну, зранку до ранку літає і навіть може нічого не їсти, не спати, ну, <laughs> постійно так.
Для вас особисто яке, ну, можливо, таке найпам'ятніше завдання або найпам'ятніший виліт, або день?
Це таке було дуже багато.
Ну, от зараз рандомно перше, що спадає на думку.
Ну, саме таке, що ефективне було у нас, що з мавіками вражало, це коли ми воювали з вагнерами. Їх було дуже реально багато, і вони кожного дня були якісь штурмові дії. Там за день було 6-7 там штурмів, і Мавіка тоді дуже багато чого вирішили. Там кожного дня ми там лише Мавіком вбивали там і трьохсотили там 10-20 вагнерів. І так кожного дня. І це якось такі вже звичайні дні були. Це вже так привично все було. Полетів, вбив, полетів, затрьохсотив, це, ну, звичайний день собі так спокійно.
Ворог теж активно почав використовувати безпілотники і ті ж FPV-дрони. Часто говорять про те, що це вони в нас перейняли, навчились.
Ні, оце всі там говорять, що вони навчились в нас, вони в нас вчаться. Ну, це людство, це світ, ну, всі розвиваються, всі не стоять на місці.
Ми в чомусь там в них, вони в нас, ми, ну.
Так само вже закидають думки, що от Росія на державному рівні інвестує потужно в безпілотники, в FPV, а Україна трішки в цьому плані пасе задніх.
Я знаю одне, що у нас багато людей, слава Богу, допомагають, розвивають ці напрямки. Багато шкіл, які навчають, багато виробників, дуже багато. Да, також там читаю ворожі там канали всякі, що в них це там на рівні Міністерства оборони закуповується. Але, слава Богу, поки ми так сильно це не відчуваємо. Знаємо, що в них їх багато, але ефективність застосування в нас набагато краще.
Кажуть, що оператор БПЛА – це така одна з ласих цілей для ворога. Як дбаєте про безпеку на позиціях?
Ну та безпека завжди в першу чергу. Ну, в пілота має завжди бути бліндаж, укриття. Дрони всі прошиті, там, щоб від різних там засобів. Ну, та й все, що яка безпека ще може бути. Ну, то я б не сказав, там, що пілот там якась там перша ціль. Ну, і це можна також так назвати. Ми як знаходимо ворожого пілота, звісно, в першу чергу по ньому відпрацьовуємо, тому що це все, це і розвідка, і коригування, він бачить все, так само і в нас. Ну, стараємося якось вберегти людей, себе. В першу чергу треба закопатися, в бліндаж закопати. Саме основне. В цьому зацікавлені всі, там і командир батальйону, і командир бригади, щоб пілот міг ефективно показувати себе, в нього має бути там укриття і засоби, які захисту, маскування, це в першу чергу має бути. Тому що ну, який з нього буде толк, як він буде там сидіти просто в посадці, як я раніше сидів. Ну, раніше просто трошки у нас все по-іншому було. В нього просто не буде такого толку, коли по ньому будуть постійно його хрестить, будуть стріляти по ньому. Має бути якось все безпечно. Ми для цього там використовуємо виносні антени, щоб він літав з бліндажа. Вже ну, якось трішки безпечніше. Багато чого практикуємо. Якось виходимо з обстановки.
В цих інтерв'ю ми часто згадуємо про те, що з боку Збройних сил є багато креативу, щоб якось ефективніше протидіяти ворогу. Якщо немає там умовно якихось ресурсів, то доводиться щось вигадувати, креативити. Знаємо, що ви в своєму напрямку так само.
Та є багато в нас таких своїх розробок, щось там пробували своє. Але то для такого загального розголосу у нас такого поки нічого немає розповісти. Багато таких штук, що придумували самі, напрацьовували і показували там результат, але Поки то буде в таємниці.
До вас чи звертаються за порадами, не знаю, за якимось обміном досвідом?
Ну, в Збройних силах ми також там в когось там запитуємо, що там краще. Звісно, обмінюємось досвідом, як і всі. Багато маємо знайомих там в різних підрозділах, в різних частинах. Хтось приїжджає до нас, набирається якогось досвіду, ми в когось там щось запитуємо. Допомагаємо один одному. Головне, щоб була взаємодія, щоб всі разом розвивалися і йшли до однієї мети.
Зараз що б ви порадили тим людям, хлопцям і дівчатам, які хочуть стати операторами БПЛА?
Першим ділом є прийти на службу, якусь частину, і далі просто показувати себе, що ти якось розвиваєшся, хочеш бути ефективним. Далі потім, я думаю, командир побачить і відправить тебе на навчання. Не стійте на місці, розвивайтеся і все. <laughs> Вчіться, встановіть собі симулятор на ноутбук, купіть пульти, поки ви не військові, набувайте якісь навики пілотування. А далі все в військах, все вже в частині якось набудеться. Не стійте на місці, розвивайтесь. Не єбланьте.
А собі ви що б порадили, от скільки вам було років, даруйте, коли ви прийшли в армію? 18?
19.
19? От зараз що б ви порадили собі 19-річному?
Де я навіть не знаю.
Чи хотіли би, можливо, щось змінити?
Ні. Слава Богу. Хай все собі пливе, як пливе.
Скільки часу ви в 10-й бригаді?
Та й майже 5 років вже. 4,5 точно.
Що для вас означає бути Едельвейсом?
Що? Знак якості такий. Реально крута бригада, достойна. Виконує дуже гарні задачі і показує великі результати. Всі батальйони, кожен батальйон, 108 батальйон показує дуже великий результат, не стоїть на місці, розвивається це. От за 108 батальйон я скажу, це самий крутий батальйон, який я тільки знаю.
Який головний меседж наші глядачі мають винести з цього інтерв'ю? Ті люди, зокрема, які хочуть допомогти підтримати армію, то куди їм зараз найкраще направляти свої кошти, свій ресурс, свою підтримку і допомогу?
Людям варто більше донатити іменно на FPV-дрони, тому що це зараз на стадії такого великого розвитку. За цим майбутнє, от реально, в ході бойових дій, за цим майбутнє. Це дуже ефективний засіб вогневого ураження. Це, ну, що взяти той самий штурм якоїсь позиції, щоб хлопці зайшли на позицію, ми можемо відпрацювати FPV-дронами, позаганяти просто в бліндажі, розібрати всі бліндажі, знищити ворога просто дистанційно, не підходячи туди. І хлопці просто спокійно зайдуть на позицію, без всяких втрат і без всякого там бою. Це все збереження людського життя і ефективніше набагато.